В середньому в людини може з'являтися до 50 тисяч думок щодня. Ці думки створюють шаблони для мислення, які, в свою чергу, проєктують план і тоді впливають на все в житті. Отже, на чому ви зосереджуєте свої думки? Оновіть свій розум Словом Божим і почніть зараз. Перемініть своє життя, узгоджуючи свої думки з Богом та Його Словом. Змініть своє мислення і змініть своє життя.
Коли ви налаштовуєте свої думки на Бога та Його Слово, ви щоразу виграєте в битві. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтеся до Кеннета Коупленда та його гостя Крефло Доллара, які підводять цього тижня підсумок вченню про оновлення духа свого розуму. А ось і Кеннет Коупленд.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кеннет Коупленд. Ми повинні одразу ж надати слово Крефло Долару. Хвала Господу! Ми захоплені тим, про що ми проповідуємо.
Так.
Вірно?
Так.
Я дуже радий цьому. Отче, ми поклоняємось Тобі і дякуємо Тобі сьогодні. Ми поклоняємося Тобі і ми благословляємо ім'я Ісуса. Ти є основним джерелом.
Так.
Ти наше джерело. Є тільки одне джерело. І ти є ним. У тебе може бути багато каналів, і твоє постачання приходить через різні способи та служіння, але ти є джерелом. І ми є сини джерела. І ми дякуємо тобі за це.
Так.
В ім'я Ісуса.
Так.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Крефло. Ми говоримо про оновлення розуму. Душа. Люди мають таке уявлення, що душа і дух – то одне і те саме. І взаємозамінне, але це не так. Тому що Писання говорить, Бог нехай освятить вас цілком. Цілком, досконало, дух, душу і тіло. І душа знаходиться в дусі. І їй потрібно використовувати мозок. Мозок – це не розум.
Так.
Розум – то складова душі. Розум, воля та емоції є складовими вашої душі. Душа людини не народжується згори. Дух перероджується, а душу потрібно оновлювати. І саме про це оновлення ми говоримо тут. І ось місце Писання, на яке, на мою думку, Господь хоче, щоб ти пролив світло сьогодні. У першому розділі послання Якова, у 21 вірші сказано: «Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, з лагідністю прийміть. Прийміть його, прийміть, прийміть з лагідністю. Не сперечайтеся з ним, впокоріть себе перед ним і скажіть: так, це Слово Боже, і я приймаю його, я роздумую над ним». Саме на цю тему ми говорили весь цей час.
З лагідністю прийміть насаджене слово, яке може спасти ваші душі. І будьте виконавцями слова, а не слухачами самими,
Which is able to save your soul.
яке може спасти душі ваші.
And I've heard people actually preach on that like it was getting born again.
І я чув такі проповіді, ніби це відбувається, коли ви народжуєтеся згори.
But that ain't what they're talking about at all, is it?
Але тут йдеться зовсім не про це.
It's the renewing of the mind.
Йдеться про оновлення розуму.
Оновлення розуму. Це Слово Боже, яке передається. Ні, насаджується. Тут є невелика різниця. Передавати Слово – це одне, а насаджувати Слово
Engrafted means that it takes up
Насаджувати означає, що воно
так,
root with
вкорінюється, вкорінюється.
вкорінюється.
Yeah.
Так.
Так, вкорінюється.
Oh, yeah.
Так.
Так. Тому що ми маємо намір, щоб воно зростало з цього кореня і приносило плід у житті людини. Якщо це має статися, його потрібно насадити, вкоренити, щоб воно могло принести плід у житті людини. І ваша душа – це ваш розум, ваша воля та ваші емоції. Вони є ось тут.
Well, now you ahead what he's saying here, what I'm seeing here.
Що він говорить тут? І що я бачу тут?
You can't be a doer of the word
Неможливо бути виконавцем слова без
Без.
without the renewing of your mind.
оновлення свого розуму.
You got to make the decisions that this is God's word before you
Ви повинні прийняти рішення, що це Боже Слово,
Так.
can ever be a doer.
ще до того, як ви зможете стати виконавцем.
Так. І як я можу це зробити? Знаєте, я чув, як люди говорять: мені набридло ходити до церкви, мені набридло читати Біблію. Оновлення розуму не повинно зупинятися на цьому. Ви повинні оновлювати свій розум, щоб ви могли виконати те, до чого ви оновили його. Ви заводите свій будильник, і ви заводите його, щоб він міг продзвеніти. Ви заводите свій розум Словом Божим, щоб ви могли виконати ті думки, які ви отримали зі Слова Божого. І вам це набридло тому, що ви не виконуєте Слово. Бо коли ви почнете виконувати те, що ви чуєте у церкві, читаєте Слово і оновлюєте ним свій розум, вам це не набридне.
Я чув. І, до речі, я чув, як про це проповідував брат Кейт Мур. І це мене оживило. Він говорив на цю тему. Він сказав, будь-який віруючий, будь-яка дитина Божа, яка помічає, що їй набридає щось, повинна розуміти. Є те, до чого Бог покликав вас, і ви цього не виконуєте, інакше вам би це не набридло. Є щось таке, що ви повинні робити, те, ким ви повинні стати, саме про це ти говорив.
Так, але якщо ви не оновлюєте свій розум, ви не відкриєте волю Божу.
Ви навіть не будете знати, що вам робити.
Ви не будете знати, що ви повинні робити. І ми не говоримо про те, що оновив свій розум минулого місяця і більше цього не робитиму. Ми говоримо про те, що оновлення розуму – це процес. Бо ви повернетеся до свого жалюгідного життя, якщо припините оновлювати свій розум. І я знаю, ми намагалися переконати людей протягом останніх 2 тижнів, що не може бути прогресу ані успіху у християнському житті. Не може бути жодного християнського прогресу чи успіху без оновлення розуму. Вашого розуму.
Саме так, як ти сказав,
It just broke over my spirit.
це відкрилося в моєму дусі.
You will not pray.
Всі невдачі християн
All Christian failure is a prayer failure.
відбуваються через брак молитви.
Yes, sir. All Christian
Так.
Всі невдачі християн відбуваються через брак любові.
failure is a love failure. All Christian failure is a faith failure.
Всі невдачі християн відбуваються через брак віри, а не тому, що хтось чимось вас скривдив.
It's not because somebody else did something to you. The failures come in these categories.
Всі невдачі можна поділити на ці категорії.
But without the renewed mind, you don't know what to pray.
Але без оновленого розуму ви не знаєте, як молитися.
Without the renewed mind, you're going to be praying stuff coming out of the world instead of stuff coming out of the Word.
Без оновленого розуму ви будете молитися словами, які приходять зі світу, а не словами, які приходять зі Слова Божого.
An excellent illustration. There was this church that they went on this long fast.
Знаєш, ось чудовий приклад. Була одна церква, яка розпочала довгий піст.
They said, what are you fasting about? Well, we're fasting and praying that God would move.
Їх запитали, за що ви постите? Ми постимо і молимося за те, щоб Бог діяв.
And I said, well, God's already moved. Now watch this.
І я сказав, але Бог уже діяв.
They could spend the next 20 years fasting and praying that God would move.
Дивіться, вони можуть витратити на піст і молитви 20 років, щоб Бог почав діяти, але Бог вже діяв.
But God's already moved.
Але поки вони не оновлять свій розум до того факту, що Бог вже діє, вони залишаться такими самими ще 20 років, як і тоді, коли почали постити і молитися.
But until they renew their mind to the fact that God's already moved, they are going to be the same 20 years down the road when they started fasting and praying.
Нічого не станеться, поки вони не оновлять свій розум до того факту, що Бог вже діяв.
Ain't nothing going to happen until they renew their mind to the fact that God's already, you know, that's unbelief.
Знаєте, коли ви говорите або змушуєте Бога робити те, що Він вже зробив, це невір'я.
For you to say or try to get God to do something that he's already done.
Невір'я.
Or the guy that's praying, asking for faith.
Це як людина, що молиться і просить віри.
Yeah.
Так.
It's already
And it's already been given.
Вона вже
there.
Вона вже дана.
дана.
But he said, so you ask and receive not because you ask amiss.
Вона вже є. Тож ви просите і не отримуєте, тому що просите неправильно.
And so that's
Так.
Ось що відбувається, вірно?
what's happening, isn't it?
And it takes the
Так. І потрібне
Now, when
renewing of the mind.
оновлення
Коли
they said that to
розуму.
тобі це сказали, твій будильник продзвенів.
you, did your alarm go off? Yeah.
Так.
That ain't right.
Це неправильно.
That ain't what the Word of God
Так.
Боже Слово говорить не
says.
But it sounds good, though.
так.
Хоча звучить непогано, ми
Oh, we're praying that God.
Так.
молимося, щоб Бог діяв.
I heard Brother Hagin say one time, folks called him and said, Brother Hagin, we need you to come here.
Одного разу я чув, як брат Хейген сказав. Одні люди зателефонували йому і сказали: «Брате Хейген, нам потрібно, щоб ви приїхали до нас.
Well, what for? Well, we're going to pray all night long. We want you to come pray with us.
Навіщо? Ми будемо всю ніч молитися.
He said, now, wait a minute.
Ми хочемо, щоб ви приїхали молитися з нами.
You're going to tell me what we're praying about and how we're going to pray about before I stay and lose my sleep over you.
І він сказав: зачекайте хвилинку. Спочатку вам доведеться сказати мені, за що ми молимося, як ми будемо молитися, перш ніж я прийму рішення пропустити цілу ніч сну.
<laughs> And come find out when they told him, he said, ain't no use praying about that all night long.
Вони дали йому відповідь, і він сказав: немає сенсу молитися за це всю ніч.
It's right there in the Word.
Це написано у слові.
Yeah, but we're going to pray all night long.
Так, але ми збираємося молитися всю ніч.
He said, nah, you don't need to pray all night long about that.
Ні, вам не потрібно молитися за це всю ніч.
You could spend all night praising God for it.
Ви можете провести цілу ніч, прославляючи Бога за це.
Yeah. Would be a
Так, так.
Це буде зовсім інша справа.
whole different thing. But it sounded good, and they wanted to do it.
Але пропозиція звучала непогано, тож вони захотіли зробити це.
It's because they weren't aware of what the Word already said about it.
Справа в тому, що вони не усвідомлювали, що Слово Боже вже дало відповідь на цю молитву.
Now, here, where we are today, especially, Christian people
Сьогодні ми у такому становищі, коли особливо християни повинні прийняти відповідальність за оновлення свого розуму,
must accept responsibility for renewing their mind so that they will know right counsel when they hear it, receive wrong counsel.
щоб вони упізнали правильну пораду, коли почують її і могли відрізнити її від неправильної поради. Ми говорили про те, що у першому псалмі написано: «Блажен муж,
We talked about in Psalms 1, it says, blessed is a man that walketh not according to the counsel of the Godly?
що за радою несправедливих Не ходить.
Давай відкриємо його і прочитаємо.
Because
Це не повинно бути великим шоком.
That shouldn't come as a big shock.
well, you know, but here's the deal, though.
Так, і ось в чому справа.
What does the
Що несправедливі, безбожні можуть
Так.
ungodly have to counsel me?
порадити мені? Що вони можуть дати мені?
Так, але люди вважають, що це побожна порада, тому що людина робить те, що здається
Yeah, but people think it's godly because he's saying something that sounds good.
I remember I was so
добрим.
Пам'ятаю, мене це так шокувало.
shocked. I had been saved a little while when I heard this, and I was stunned.
Я був спасений зовсім недовго. Коли почув це, і я був приголомшений.
I heard this professor
Я почув, як один професор говорив моєму другові.
talking about to a friend of mine.
Я просто чув їхню розмову, що така-то та така-то людина
I was just hearing the conversation about so-and-so that was teaching Bible in their seminary.
викладає Біблію у їхній семінарії.
And he said, you mean Dr.
А мій друг перепитав: «Це доктор такий-то?»
So-and-so? Yeah. The one that comes from, yeah.
Так. Той, який приїхав з...
He's teaching in your seminary?
Так. Він викладає у вашій семінарії?
He said, yeah.
Він ствердив так.
You don't know that he's an atheist?
Невже ви не знаєте, що він атеїст? О, так, ми знаємо, що він атеїст, але він знає Біблію.
Oh, yeah, he said, we know he's an atheist, but he knows the Bible. Now, here I am, man.
На той час я був спасений лише місяць, я подумав, я розумніший від них.
I ain't been saved but about a month, and I thought, I'm smarter than that. <laughs> The first thing I thought was, I don't want to be studying the Bible under some guy that don't believe in the God.
Першою моєю думкою було, я не хочу, щоб мене навчав Біблії чоловік, який не вірить у те, що Бог існує.
Так, так.
If that ain't walking in the counsel of ungodly, that's
Це і є ходити за радою несправедливих.
Так.
extreme
Це яскравий приклад.
illustration of it. But if you get in and look more deeply into some of these other areas, it's just as stupid as that when you find out the root of the counsel that you're taking off somebody that don't know God.
Але якщо ви подивитеся глибше, у деякі сфери, це так само нерозумно, як і тоді, коли ви знаходите корінь поради, яку ви приймаєте від людини, яка не знає Бога.
Well, preachers have got to understand the importance of them constantly renewing their minds to the Word of God and not just being stuck on something they got 15, 20 years ago.
Проповідникам потрібно зрозуміти, наскільки важливо, щоб вони постійно оновлювали свій розум Словом Божим, а не тільки трималися за те, що вони отримали 15-20 років тому. У цьому потрібно постійно зростати. Є певні речі, які я проповідав 20 з гаком років тому, і стосовно них я отримав нове світло, тому що я постійно оновлюю
Constantly in a place where you're improving it. I mean, there are some things I preached 20-something years ago, and I have new light on that thing because I'm constantly renewing my mind.
свій розум.
What is that scripture says?
Як сказано в тому місці Писання, коли ви ходите у Божому світлі, воно стає яскравішим і
When you're walking in the light of God, it gets brighter and brighter and
Так.
яскравішим і
Так.
brighter as you go.
яскравішим.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, and it
Так.
Так.
should get, well, as Christians, it should get brighter and brighter.
І для християн воно повинно ставати яскравішим і яскравішим.
But when you dim out,
Звичайно.
Але коли ви тьмянієте, можливо, ви маєте частину розуміння, а все інше по плоті.
<laughs> you know, you may have had part of it, and now the rest of it's in the flesh, and now you're training your church in the flesh, and now you're producing the flesh in their own life.
А тепер ви навчите свою церкву по плоті, і ви виробляєте плоди плоті у їхньому житті.
Now they're walking in a mindset that doesn't line up with the Word of God.
І вони живуть у мисленні, яке не узгоджується зі Словом Божим.
When verse 1 here says, blessed or empowered to have success is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful.
У першому вірші сказано: «Блажен або наділений силою мати успіх муж, що заради несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує».
But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and Again, look at this.
Знову ж таки, подивіться на це.
Ось воно.
Yeah, look at this.
Так?
Так, подивіться сюди.
First of all, the man has a delight in it, <laughs> you know.
Передусім, цей чоловік отримав насолоду у слові, розумієте?
He has an affection towards the word of God.
Він має любов до Слова Божого.
Він віддає йому честь і повагу.
Yeah. And as a result of that, he says he's going to be like a tree that planted by the rivers of water that bringeth forth his fruit in his season.
Так, так. І в результаті тут сказано, що він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його.
His leaf also shall not wither.
І все, що він чинить, щаститься йому.
And whatsoever he doeth shall prosper.
Не так ті безбожні.
The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away.
Вона як полова, що вітер її розвиває. Ось тому то не стоять безбожні на суді, а грішники у зборі праведних.
Therefore the ungodly shall not stand in judgment, nor sinners in the congregation of the righteous.
Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине.
For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish.
Ось чому так важливо, щоб ми оновлювали наш розум у Слові Божому, тому що це Божий шлях.
This is why it's so vital for us to renew our mind in the Word of God, because it's God's way.
Це Божий шлях, який приведе нас до благословення, Божий шлях, який приведе нас до плідного життя.
It's God's way that'll lead us to the blessing.
Але якщо ми дозволяємо, щоб на наш розум впливали нечестиві джерела, і ми отримуємо знання нечестивих джерел,
It's God's way that'll lead us to a fruitful life. But if we allow our minds to be influenced by ungodly resources, and we're getting knowledge from ungodly resources, and we're allowing our minds to be renewed in the negative, then we'll do like what you said the other day.
і ми дозволяємо, щоб наш розум оновлювався у негативному, тоді ми будемо, як ти сказав нещодавно, ми будемо оновлювати свій розум, але ми будемо оновлювати його
We'll renew our mind, but we'll renew our mind in the things in the wrong
У неправильному напрямку.
у неправильному напрямку, і ми побачимо і пізнаємо волю диявола.
direction, and we will see and prove the will of the devil. You know that right there in that first verse when he said, nor standeth, nor stands in the way of sinners.
Знаєш, ось тут, в першому вірші, де він сказав «І не стоїть на дорозі грішних». Це не є для нього жодною перешкодою.
That's not being an obstacle to them.
Підтримка їхніх ідей.
That's standing with them in their ideas.
Чому платформу політичної партії?
Now, why
Так, так.
Чому
is the political platform
її називають платформою?
of a political party, why do they call it a plank?
Чому саме так? Що це за назва?
Here's a man standing on this platform trying to get you to vote for him.
Ось чоловік стоїть на цій платформі і намагається змусити вас голосувати за нього.
What is he saying? Come up here and stand with me on this platform.
Що він говорить? Ходіть сюди, станьте разом зі мною на цій платформі.
Now, that's what this verse is saying.
Ось про що говорить це місце Писання.
You don't walk in the counsel of the ungodly, nor do you stand beside sinners in what they think and their way of thinking.
Ви не ходите за радою несправедливих і не стоїте поряд з грішниками у тому, що вони думають, і в їхньому мисленні.
The way of the sinner, their way of thinking, their way of acting, their way of speaking, their
Дорога грішних. Їхнє мислення, їхня поведінка, їхні слова, їхній спосіб життя, їхній спосіб діяти.
lifestyle, their way of doing things. The Amplified says this: you don't want to follow their advice, their plans, and their purposes, nor stand or submit and inactive in the path where sinners walk, nor sit down to relax and rest where the scornful and the mockers gather.
У розширеному перекладі сказано: вам не слід виконувати їхню пораду, їхні плани і їхні цілі. Чи стояти або бездіяльно коритися на стежці, де ходять грішники, ані сидіти, розслабившись і відпочиваючи, де збираються насмішники і глузливі.
Man, I tell you what, that is going to mess with your mind.
Це буде шкодити вашому розуму, це буде шкодити вашому мисленню.
That's going to mess with your thinking. But the guy, I mean, it's simple what we've been talking about these past 2 weeks.
І те, про що ми говоримо тут 2 тижні, дуже просто. Ось Біблія.
Here's the Bible.
Це розум Христів.
This is the mind of Christ.
Це розум помазанця.
This is the mind of the Anointed One.
Нехай ті самі думки будуть у вас, які
Let this mind be
У Христі Ісусі. Ти говорив про це нещодавно. Якщо ви робите все те, що робить Ісус, ви отримуєте такі результати, які отримав Ісус.
Так. Робіть те, що робить Він. Думайте так, як думає Він. Кажіть те, що говорить Він, і ви отримаєте його результати.
Так. Але все починається з того, коли ви берете цю Біблію, читаєте її, налаштовуєте свій розум у згоді з цим словом. І коли ви наштовхуєтеся на суперечність, ви дозволяєте цьому слову, ви шануєте Бога, шануючи це слово, і тепер це слово має для вас більшу вагу, ніж все те, чого немає в цьому слові.
Than all of the other stuff that's not in this word.
Чого немає в цьому слові.
Does that, yeah, I can see what I just answered it for me as I started to say it.
Так. Я бачу, це дало мені відповідь, коли я почав говорити. Це відкриває, чому християнин,
That reveals why
християнин-бізнесмен,
a Christian
пастор, пастор церкви чи хтось інший починає підтримувати політичного кандидата, який пропагує аборти, і ці люди знають, що вони підтримують безбожні речі.
businessman, a pastor of a church or something will get in and support a political candidate that they know is for abortion. They know they're for all of these ungodly things and the ways of a sinner.
Вони підтримують дорогу грішних.
Yeah, but he's got something I want.
Так, але у нього є те, що мені потрібно.
He, you know, this is yeah, but now we got these issues here that have to be dealt with.
Він розуміє, а я... Тож, так, але тепер у вас виникають всі ці проблеми, які ми повинні розв'язати.
That's the reason why he's walking and standing on the platform with that person, knowing that what they're doing and saying is crosswise of the word.
Саме тому він стоїть на платформі разом з цією людиною, знаючи, що те, що вони роблять і говорять, суперечить слову.
Yeah, but, okay, when he gets out there on that platform with him, he's going to get this guy's results, and that stuff's going to get in his life, and now he's got this person, this sinner, whatever it is, or the scornful, or whatever he said.
Так, але... Гаразд. Коли він стоїть разом з ним на цій платформі, він отримує результати цього політика, і ці речі перейдуть на його життя. І тепер ця людина, цей грішник, ким би він не був, насмішник, що би він не сказав, такі зневажливі люди і є расистами світу.
Scornful people are the racists of the world.
Так.
They're the bigots and they're
Це
Так.
scornful.
фанатики і насмішники,
Вони насмішники.
Now, when he does that, his vote is his seed, and he sows it in that ground over there.
глузії. Тож, коли він це робить, його голос є його насінням, і він сіє його у цю землю.
He's going to get that guy's sin in his life, and he don't even know what's causing him all this trouble.
І він отримає гріх цього чоловіка у своєму житті і навіть не знатиме, що викликає ці всі проблеми.
And it's that guy he covenanted with, and he doesn't realize what he's joined up to.
Цей чоловік, з яким він ввійшов в завіт, і він не усвідомлює, з чим він з'єднався.
That's why in the church, it's vital.
Ось чому це так важливо для церкви.
We can't be like the world in the church.
Ми у церкві не можемо бути такими, як люди у світі.
You know, that's been this is my heart cry.
І це крик мого серця.
Don't be in the church so close to everything you need and everything you desire, and be too lazy to renew your mind with the Word of God.
Якщо ви в церкві, ви так близько до всього, що вам потрібно, до всього, що ви бажаєте, тож не будьте надто лінивими, щоб оновлювати свій розум Словом Божим.
Now, laziness has its part in it as well.
Лінощі теж відіграють у цьому свою роль.
Here it is. But it's going to require
Ось.
Але буде потрібно, щоб я взяв це в руки, вклав у своє мислення, був готовим навчатися цього і не робити це релігійною діяльністю, коли я займаюся цим лише в неділю, щоб здавалося, ніби я щось роблю, але я серйозно замінюю своє мислення, яке не узгоджується зі Словом Божим, на ось це.
Me to pick this up, get it in my thinking, be willing to train in it, and not make it religious activity where I just do this on Sunday to make it seem like I'm doing something. But I am serious about exchanging my mindset that doesn't line up with God's word with this.
І тоді потрібно зайняти
Yeah.
Так?
позицію.
And no matter what comes your way, you stand on this.
Не має значення, що виникає на вашому шляху, ви стоїте на цьому.
The honor that comes from God as a result of somebody honoring this word is going to absolutely show up in extravagance when we hold on to it over all of those other temptations that are trying to stop us.
І пошана, яка приходить від Бога, коли хтось шанує Слово Боже, буде виявлятися разюче, коли ми тримаємося за Слово, незважаючи на всі спокуси, що намагаються зупинити нас.
Even over in the book of James, before we moved out of that, he was talking about joy.
І у посланні Якова ми не встигли дійти до того місця, де він говорить про радість. Він сказав, коли спокуси та інші випробування приходять на вас,
He said, when the temptation and the stuff comes upon you, count it all joy,
Вважайте їх радістю.
вважайте їх радістю.
knowing this. Well, we know joy comes from what you know.
Знаючи, що ми знаємо, що реальність приходить від того, що ви знаєте, щастя – це комфорт, який ви маєте у житті.
Happiness is, the comfort you have in life. And if you hang around what you know long enough, your joy will make you happy.
І якщо ви достатньо довго тримаєтесь за те, що ви знаєте, ваша радість робить вас щасливими.
But this is our strength. Our strength comes from what we know.
Але це наша сила. Наша сила приходить від того, що ми знаємо.
The issue in churches right now is we've got to learn some stuff.
Проблеми, які виникають зараз у церкві, виникають через те, що нам потрібно дізнатися чогось.
We've got to know some things. We've got to know some things besides, well, let's just shout it out and it'll be all right and sweet by and by.
Нам потрібно пізнати певні речі, нам потрібно пізнати дещо, окрім «давайте зараз вигукнемо і незабаром все буде гаразд».
We've got to become and allow our intellect to be infected with the Word of God so that we will know what to do when the pressure comes.
Нам потрібно заразити наш інтелект Словом Божим, щоб ми знали, що робити, коли приходять утиски. І радість приходить завдяки тому, що я знаю.
And joy comes because of what I know.
І ось інша сторона.
Now, here's the other part. Same verse, same chapter.
Той самий розділ. Людина двоєдушна
A double-minded man, then, is unstable in all of his
не є постійною на всіх дорогах своїх.
Well, let's go back over and look at that, because,
ways.
Звернімося туди і розглянемо це, тому що він
I mean, he lays out both
Yeah.
викладає з обох
sides right there.
Так?
боків.
You know, Creflo, when you think about where this came from,
Знаєш, Крефло, якщо замислитись над тим, звідки це прийшло,
James was raised in the household with Jesus.
Яків виховувався в одному домі з Ісусом.
He watched it. He thought he was crazy until after Jesus appeared to him.
Він спостерігав за ним, і він вважав його ненормальним, поки Ісус не виявився йому.
And then all that he heard and all that he saw Jesus do and walk by faith and all that.
І все те, що він чув, все те, що він бачив, що робив Ісус, як він жив вірою і таке інше, він не вчинив жодного чуда до весілля у Кані, але він завжди жив вірою, тому що не можна догодити Богові без віри, а він завжди досконало догоджав Отцю.
He didn't do a miracle till they got to the wedding at Cana, but he always walked by faith because it's impossible to please God without faith, and he always perfectly pleased God. And this man is writing.
І цей чоловік, Яків, пише: це інформація безпосередньо з престолу Божого.
I mean, <laughs> this is information that is right off the throne of God.
Отже, вважайте
Now that,
за велику радість,
count it all joy when you fall into different temptations, testings, and trials.
мої брати, коли впадаєте або переживаєте різні випробування,
Knowing this, that the trying of your faith Puts patience to work.
знаючи, що випробування віри вашої розвиває терпіння.
Now, if you follow the
Так.
Якщо простежити весь цей процес, це буде змушувати
process, it will put patience to work, and you won't get
Так.
терпіння працювати, і ви
all hung up in it because you know.
Так.
не будете хвилюватись, тому що ви знаєте, чи
Так, так, так.
Isn't that what he's talking about?
не про це він говорить?
So you're
Саме про це.
Отже, ви зосереджені на цьому, і ви залишаєтеся зосередженими, поки терпеливість не відчинить двері.
single-minded on the thing, and you stay there in that single-minded place until patience keeps the door open for faith to continue to work until you're entirely wanting
Щоб віра продовжила діяти, поки ви не будете досконалими та бездоганними, не маючи ні в чому нестачі.
nothing.
Ні в чому нестачі, ні в чому нестачі.
That's wanting nothing. So if you lack wisdom, he said, let him ask of God that giveth to men liberally and upbraideth not.
Нестачі ні в чому. А якщо комусь з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів.
Well, what is wisdom? Wisdom is knowing what to do when you don't know what to do.
Що таке мудрість? Мудрість – це знати, що робити, коли ви не знаєте,
Так.
God says, I'll show you what to do when you
що робити.
Так.
don't know what to do.
Бог говорить, я покажу тобі, що робити.
It's the ability to take that knowledge
Це здатність взяти це знання
Так.
and then use it.
і застосувати його.
Так. Так.
<laughs> That a lot of people got a lot of knowledge and don't have a clue.
Багато людей мають багато знання, але не мають
Так.
In a time like
найменшого поняття, що з ним робити.
У такі часи, як зараз, коли люди намагаються з'ясувати, що робити під час економічної кризи, економічного спаду, Бог знає.
today, where people are trying to figure out how to operate in the midst of a recession and an economic downturn, God knows how.
У Бога є мільйон шляхів оплатити ваші рахунки щотижня.
God has a million ways to pay your bills every week.
Мені потрібен лише один, і я можу використати для оплати своїх рахунків тільки один, і то протягом усього року.
I don't need but one, and I can use that one way to pay my bills all year long. You can't even think of one if you don't.
Ти можеш вигадати тільки один, якщо ти вже не знаєш і не утверджений у тому факті, що ти вважаєш все це радістю.
<laughs> If you don't already know and are settled and established in the fact that
Тому що перемога
Так.
well, you're counting it joy.
перемога моя
Так.
Because I'm victory is mine.
посеред усіх цих
Yeah. All the way through this.
Так.
ситуацій.
Так.
We win every battle all the time, no matter what the battle is.
Ми перемагаємо у кожній битві весь час, незалежно від того, якою вона є. Ми перемагаємо завжди у кожній битві.
We win all the time, every battle. That's our confession.
Таким є наше сповідання. Ми перемагаємо у
We win every battle, every
Він
кожній битві.
time,
завжди
Щоразу, завжди.
all the time.
дає нам
Yeah. To triumph.
Так,
Yeah. He
торжествувати.
так. Він дає нам торжествувати.
causes to triumph. He
Він дає перемогу.
Так.
causes victory. When the Apostle Paul, 14 days in a hurricane, and he stands up and said, be of good cheer.
Апостол Павло на 14-й день урагану підвівся і сказав: «Підбадьортесь!»
What?
Що?
<laughs> What? The ship's is sinking, you dumb preacher.
Що? Корабль тоне, ти дурний проповіднику.
Why are you telling me to be of good cheer?
Чому ти говориш мені підбадьоритись?
I've heard from God.
Я почув від Бога.
Yeah.
Так.
It's not God's plan for this ship to sink.
Бог не планує, щоб цей корабель затонув.
Так, так, так.
<laughs> You put that in your mouth.
Ви вкладаєте це в свої
Так.
You stand up there and I don't care.
уста.
They want to foreclose on your house.
І ви стоїте там. І не має значення, якщо банк хоче
Так.
It's not God's plan for my ship to sink.
відібрати ваш будинок за борги. Бог не планує, щоб мій корабель
Так.
I'm not going under.
затонув. Я не потону.
Так, так.
Oh, man,
І
Так.
things start happening there.
тоді все починає змінюватися.
But it won't until you do that.
Але тільки тоді, коли ви дієте
That's right.
Вірно.
так.
Most people think, well, you know, what is that going to do?
І більшість людей думають, ну і що це дасть?
Is that going to give me the money to do that?
Чи це дасть мені більше грошей?
You might not need the money to do that when you're dealing with
Можливо, вам не потрібні гроші,
Так.
God.
щоб заробити це,
Quit trying to
Так.
коли ви маєте справу з Богом.
look at it the way the world has trained you to look at it.
Припиніть дивитися на це так, як світ навчив вас дивитися, і просто майте віру у Бога.
Just
Так. Майте віру в Бога.
Віру в Бога.
Ми з братом Крефло повернемось за хвилину.
Friday is always offering day on the Believer's Voice broadcast because the Lord ordered it so a number of years ago, and here's why.
П'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» завжди є днем пожертвувань, тому що Господь дав мені таку вказівку багато років тому.
Now listen to this. This is in Galatians 6.
І ось чому, послухайте уважно.
Don't be deceived.
Це послання до Галатів, 6 розділ. Не обманюйтеся.
God is not mocked. For whatsoever a man sows, that shall he also reap.
Бог не може бути осміяний, бо що людина посіє, те саме і пожне.
Now, remember here in the 5th chapter, we started this whole series in the 5th chapter of Galatians, and he's talking about walking in the Spirit, not fulfilling the lust of the flesh.
Пам'ятаєте, в 5 розділі ми починали нашу серію передач з 5 розділу послання до Галатів, де Павло говорив про те, як жити в дусі, щоб не виконувати пожадливості плоті.
And then you come all the way down, for he that sows to his flesh.
І ми дійшли до таких слів: бо хто сіє для плоті своєї, якщо ви сієте для неї, якщо саме такі речі ви дивитеся, ви не оновите свій розум, навіть якщо ви народжені згори.
If that's what you're sowing on and that's what you're watching, you're not going to renew your mind. I don't care if you are born again. You're going to reap corruption. But now listen to this.
Ви пожнете тління, але послухайте, що тут написано.
He that sows to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting.
А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне.
Life everlasting is translation of the word zoe, which
Життя вічне – це переклад грецького слова «зоe», яке
Так.
is the very life essence of God, and
означає життєву сутність Божу,
Так.
it's in your spirit.
яка є в вашому дусі.
Now, when you
І коли ви чуєте,
hear words ministered into you, like you've been hearing all this week and last week on this broadcast, you listen to the tapes and you're reaping from this and you're gaining that.
як слово служить вам, як протягом цих двох тижнів передач, коли ви слухали записи, ви пожинаєте з цього, і ви отримуєте від цього. Ці слова входять в вас.
These words go in. Now, we talked about the engrafted word as it goes in there, and then you receive it and you sow into the teacher.
І ми говорили про насаджене слово. Коли воно входить в вас, і ви приймаєте його, тоді ви сієте у вчителів.
Let him that's taught in the word respond unto him that teaches in all good things.
А хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром із наставником.
Why?
Чому?
You're Acting on what that person taught.
Ви отримуєте і ви дієте згідно з тим, чого вас навчила ця людина.
And when you do that, the life of God then takes root.
І коли ви це робите, Боже життя тоді
Yes. What you heard takes
Так.
вкорінюється.
root.
Те, що ви почули, вкорінюється.
And that's the reason that God put it in that form.
Саме тому Бог вклав це у такій формі.
And that's the reason he said, I want you receiving offering at the end of every week now, so people can respond to it.
Саме тому Він сказав: «Я хочу, щоб в кінці кожного тижня ви приймали пожертвування, щоб люди могли реагувати на Слово».
And Father, we pray in the name of Jesus
Отче, ми молимося в ім'я Ісуса
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
for the powerful response of the Word
за сильну
Так.
of God.
реакцію на Слово Боже.
Так.
In Jesus' name, taking root in our spirit.
В ім'я Ісуса, щоб воно вкоренилося у вашому дусі.
Praise God.
Так, Господи.
Хвала Богу.
Now, you pray about it, and
Так.
Помоліться про це і дійте так, як Господь спонукає вас Духом Своїм.
whatever the Lord leads you to do by the Spirit of God, you do it in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Creflo, thank you, man.
Крефло, дякую тобі, друже.
Дякую тобі.
This has been outstanding.
Це було чудово, дуже добре.
Oh, this is so good.
Так.
Amen.
Амінь. Хвала Господу.
Praise the Lord.
До наступної зустрічі і пам'ятайте, що
We'll see you next time. Until then, remember that
Ісус
Ісус
Jesus is
є Господь.
є Господь.